Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про різницю між категоріями вело ікс сі о Sport та ікс сі о Open. На змаганнях кросфест дві тисячі двадцять чотири різниця між категоріями Sport та категоріями Open полягає в певних вимогах до велосипеду. До категорії ікс сі о Sport допускаються три типи велосипедів – ем те бе, циклокрос та гревел. Діаметр коліс у велосипедів повинен бути від двадцять шостих до двадцять дев'ятих. Також в категорії спорт заборонено встановлення багажників на велосипед та великих габаритних сумок, які виступають більше, ніж на один сантиметр за межі рами. Не дозволяється використовувати дзеркала та скляні фляги. Також в обох категоріях заборонено використання навушників та смарт-велошоломів для того, щоб ви не відволікалися під час перегонів. В обох категоріях є певні вимоги до стану велосипеда та наявності шолому, одягненого на голову та застебнутого. Велосипед повинен бути у справному стані. У вас повинні бути справні гальма. Будь ласка, переконайтеся в цьому заздалегідь. Категорія ікс сі о Sport передбачає більш швидкий темп проходження дистанції в коротші ліміти часу. Також сама дистанція є трішечки довшою. В категорію ікс сі о Sport не допускаються електровелосипеди. Ви повинні самостійно своєю силою приводити в рух свій велосипед. В категорію Open дозволяються, допускаються всі типи велосипедів, дозволено використання багажників та великих габаритних сумок. Але зважайте на те, що вам може бути некомфортно пересуватися трасою з усім цим на велосипеді. Зустрінемося на змаганнях!